Збив двох людей на дорозі. Аварія на проспекті Волі у Луцьку. Приїхали без води. Чим гасили масштабну пожежу рятувальники під Луцьком. Як лікарні Волині зустрічатимуть холоди та блекаути? Чи маємо запаси? Хабар чи консультація? Чи винен судовий розпорядник у хабарництві? Час новин на телеканалі Avers. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У четвер, тринадцятого листопада, у Голобській громаді в останню путь проведуть полеглого захисника Андрія Ліпінського. Чин похорону воїна відбудеться у селі Нужель. Андрій був мобілізований п'ятого червня цього року і виконував свій обов'язок у складі єгерського батальйону. Був стрільцем-помічником гранатометника. Герой загинув сьомого листопада у бою за Україну, її свободу і незалежність. Боронячи країну від російського агресора, загинув житель села Велика Глуша Камінь-Каширської громади Руслан Харчик, сімдесят сьомого року народження. Життя військовослужбовця трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання першого листопада цього року у Донецькій області. Деталі прибуття скорботного кортежу повідомлять додатково. І ще один скорботний день у Павлівській громаді. На щиті повернувся військовослужбовець Сергій Самчук. Нагадаємо, командир-розвідник батальйону радіаційного хімічно-біологічного захисту військової частини А нуль п'ять шістдесят три загинув восьмого листопада цього року під час ураження еф пі ві-дроном противника у районі населеного пункту Добропілля Покровського району Донецької області. Поховання героя відбудеться тринадцятого листопада об одинадцятій у селі Бушковичі. А у Рожищенській громаді сотні людей з квітами і державними прапорами схилили голови, зустрічаючи кортеж з тілом загиблого захисника України Миколи Загоровця, який віддав життя, виконуючи бойове завдання із оборони незалежності держави. Біля пам'ятного знака борцям за волю і незалежність України у Рожищі зібралися представники громади, побратими, друзі, духовенство і просто небайдужі жителі, аби висловити вдячність і розділити біль утрати з його рідними.
Після громадського прощання траурна процесія рушила до Лукова, рідного дому Миколи. У храмі святителя Миколая Чудотворця звершили молитву за упокій душі воїна. До кладовища траурну ходу супроводжували короваї, перевиті чорними і синьо-жовтими стрічками. Своєї власної сім'ї Микола створити не встиг. Війна обірвала його молодість. Біля могили пролунали останні військові почесті. Почесна варта зняла із домовини державний прапор, який передали матері загиблого воїна. У повітрі тричі відлунали постріли. Салют герою. Нагадаємо, Микола Загоровець загинув двадцять шостого вересня минулого року під час виконання бойового завдання. Довгий час рідні вірили, що він живий. Та шостого листопада надійшло офіційне підтвердження – герой загинув. Сьогодні у Свято-Миколаївському храмі села Жидичин відспівали військовослужбовця Миколу Ясенюка. Він загинув третього грудня минулого року, боронячи Україну біля села Жовте Донецької області. Захиснику навіки двадцять чотири роки. Воїн лишив по собі маму і сестру. Власної родини молодий оборонець створити не встиг. Місце останнього спочинку героя Миколи Ясенюка на кладовищі села Жидичин. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Ворог знищив господарську, вогонь знищив господарську споруду, дах житлового будинку і забрав життя худоби. Під Луцьком трапилася масштабна пожежа. На щастя, обійшлося без потерпілих. Детальніше далі.
У селі Голишів поблизу Луцька спалахнула пожежа. Зі слів очевидців, займання почалося з господарської споруди. Спочатку почав виднітися дим, а вже за лічені хвилини полум'я охопило дах споруди. Люди ж почали бити на сполох та викликати рятувальників.
Дома в себе займався своїми справами, повернув голову, дивлюсь, появляється дим. Подивився на один димар, на другий, нема з димаря, ну що ж за дим? Зайшов з другого боку, глянув, так як з-під криші йде, почав зразу викликати швидку пожежну. Позвонив пожежну, пояснив їм, що горить господарське приміщення. І поки пожежні доїхали, вже загорілося і ондулін на хаті. Тобто це за через десять хвилин вже перекинулась пожежа на, на житловий будинок.
Сусіди, побачивши масштаби займання, кинулися допомагати рятувати худобу. Частину тварин вдалося вивести з охопленої вогнем будівлі, проте, на жаль, не всіх.
Ви, ну, бахкало щось. Просто бахкало і, ну, непонятно що. Я виглянув через вікно, бо в мене жалюзі закриті. І побачив, що горить е, дах.
Господарської цієї споруди. Вискочив на вулицю і вже тут в процесі бігали, рятували тварин. Вже коли я вибігав на вулицю, це молодша господиня, ну, дочка хазяїв, виганяла автомобіль з подвір'я. Вже воно горіло, вона виїжджала машиною. Вона теж була десь в будинку, просто почула так само тріскіт. І треба рятувати, що можна врятувати. Це ж біда людям і цим всьому. Люди надбали все життя, воно згорить зараз.
На місці події працювали усі екстрені служби. Як повідомили медики, на щастя, обійшлося без потерпілих. Надавали допомогу лише власниці оселі, проте із нею все добре.
Ми приїхали, до нас звернулася тільки хазяйка цього будинку, в неї гостра реакція на стрес. Трошки підвищився тиск. Ми її подивилися, надали першу допомогу.
Біди вдалося б уникнути, якби рятувальники прибули швидше, бідкаються сусіди. Зі слів людей, один із автомобілів вогнеборців прибув на пожежу без води.
двадцять хвилин їхав, я не можу, згорів хлів, а згоріла хата для них. Ой, Боже, Боже. двадцять хвилин їхати тако, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Щоб то згорів хлів, кажу, дзвоню другий раз, кажу, вже хлів згорів, вже хата горить, полум'я на хату кинулось.
Подивіться, що робиться. Е, на виклик е, пожежної допомоги приїхала лише одна машина, друга була без води, заправляються водою, підкликали е, підмогу, яка приїхала тоді, коли вже майже все згоріло, подивіться. Ось це вся допомога. Третя машина була без води, вона заправляється. Ось так діють в нас в Луцькому районі, спішать до, до нас на допомогу. Будь ласка, подивіться, що відбувається.
В свою чергу в головному управлінні Де Ес Ен Ес цю ситуацію коментують наступним чином.
Було направлено одразу два пожежних автомобіля. Прибули о п'ятнадцятій нуль нуль і о п'ятнадцятій нуль одна. Одразу було встановлено, що є загроза е, перекидання е, вогню на е, дах і поряд розташований був е, житловий будинок. Відповідно, одразу були направлені е, підрозділи на допомогу. Загалом зазначу, що на місці події працювали підрозділи з трьох рятувальних підрозділів та здійснювало керівництво гасіння пожежі оперативно-координаційний центр. На гасіння було подано чотири водяних стволи. Так от, один ствол воду з пожежної автоцистерни забирає за п'ять хвилин. Завжди, коли автомобіль приїжджає на місце пожежі, другий автомобіль автоматично шукає вододжерело. Це встановлено нормативними документами, тому що запас води в будь-якій автоцистерні буде недостатній для того, щоб погасити пожежу, яка вже набрала своєї сили або поширилась далі по площі.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Горів житловий будинок у місті Володимирі. На жаль, місцеві вогнеборці, приборкуючи пожежу, знайшли в оселі тіла двох людей. Загиблі жінка сімдесят другого року народження і чоловік шістдесят дев'ятого року народження. Полум'я пошкодило також майно в одній із кімнат. Будинок від руйнування вдалося врятувати. Причину загоряння встановлюють. У Луцьку на проспекті Волі авто збило двох пішоходів. Відомо, що шістдесятивосьмирічний водій автомобіля «Шкода Октавія» наїхав на двадцятиоднорічну дівчину та двадцятитрирічного хлопця, які переходили дорогу нерегульованим пішохідним переходом. На місці працювали правоохоронці та медики.
Внаслідок аварії пішоходи отримали тілесні ушкодження, медики надали їм допомогу на місці. Сам же водій перебував за кермом тверезий. На місці події працювали слідчі Луцького районного управління поліції. Відомості за цим фактом внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Луцьку авто збило чоловіка. Аварія трапилася на вулиці Гнідавській. Пішохід травмувався. На місці події працювали правоохоронці і бригада швидкої допомоги. Попередньо чоловіку надали необхідну допомогу і доправили до медзакладу.
Бригада екстреної медичної допомоги вже за кілька хвилин була на виклику. Постраждалий чоловік за попереднім діагнозом отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку.
П'яний збив людину на пішохідному переході. У селищі Турійськ трапилася аварія із потерпілою. Місцевий шістдесятичотирирічний житель, кермуючи автомобілем «Ауді», збив тринадцятирічну дівчину, яка переходила дорогу у встановленому місці.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди вона отримала тілесні ушкодження, їй надали медичну допомогу на місці. Сам же водій перебував за кермом у стані сп'яніння один нуль сім проміле. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї автопригоди.
Футбольне поле за кошти інвесторів, допомога постраждалим від російської агресії та перелік локацій, де придбати напередодні свят хвойні дерева. У Луцьку відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Що ж цього разу вирішили, розкажуть наші журналісти.
Нове футбольне поле з'явиться у Луцьку. Про це стало відомо дванадцятого листопада під час засідання виконавчого комітету Луцькради. З такою ініціативою виступив екс-футболіст Тарас Михалик. Колишній гравець збірної України звернувся щодо можливості інвестування коштів у будівництво стадіону зі штучним покриттям на території Луцької громади.
Приблизна вартість проєкту становитиме десять мільйонів гривень. На стадіоні займатимуться діти, дорослі та ветерани. Як зауважив міський голова, з міської казни на будівництво кошти не виділятимуть. Усе за рахунок екс-футболіста та партнерів.
Вже деякі сайти понаписували, що там в Луцьку буде за десять мільйонів гривень стадіон, знаєте, в такому стилі, з певним сарказмом. Але жодної копійки з грошей з міського бюджету там не буде використано, це будуть приватні кошти Тараса і його партнерів, тому є пропозиція підтримати це питання. Я думаю, що Тарас достойна людина з гарною репутацією, і ми впевнені в тому, що все буде добре.
Виділять кошти на допомогу жителям, майно яких постраждало від російських обстрілів. Грошові виплати цього місяця отримають тридцять дві людини. Кошти виплатять мешканцям будинків, розташованих на п'ятнадцятьох вулицях у Луцьку. Сума залежить від розміру пошкоджень – від тисячі чотириста до ста дванадцяти тисяч гривень. Не за горами вже й новорічні свята. Члени виконкому визначили, де ж цьогоріч лучани матимуть змогу придбати святкову ялинку. Затвердили десять локацій у різних районах міста для зручності громадян. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Відбулася позачергова сесія Луцької міської ради у режимі онлайн. Єдине питання – зміни до бюджету на цей рік. Депутати відгукнулися на звернення Волинської обласної військової адміністрації. п'ять мільйонів гривень виділять як співфінансування на ремонт хірургічного відділення комунального підприємства «Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства». Ремонтні роботи уже тривають і треба кошти на їх завершення. Ігор Поліщук зазначив, у медзакладі лікується багато діток із громади Луцька. Окрім цього, сто тридцять тисяч гривень виділили на придбання акумуляторних батарей для систем РЕБ. Їх використовують наші військові із сил П П О. Як лікарні Волині готуються до зими? Чи вистачить ресурсів для безперебійної роботи навіть під час блекаутів і на що спрямують гроші із обласного бюджету? Далі у сюжеті.
Попереду зима, а це справжнє випробування для медичної системи в разі можливих блекаутів. Після серії робочих поїздок у медичні установи області Іван Рудницький зустрівся з керівниками лікарень, аби підсумувати побачене та обговорити, як працюватимуть медзаклади взимку. Говорили про готовність до холодів, стабільність фінансування і те, як забезпечити безперебійну роботу лікарень навіть у разі надзвичайних ситуацій.
При плануванні обласного бюджету, який зараз вже фактично на завершенні стадії, основних, де найбільше коштів якраз на поточні ремонти, навіть там на капітальні, що стосується ПІП, ми передбачили якраз на напрямок медицини.
Плюс я, якщо в мене буде далі виконання, перевиконання обласного бюджету, я з перевиконання хочу також і допомагати місцевим комунальним медичним установам для того, щоб проводився відповідні там ремонтні роботи.
В управлінні охорони здоров'я кажуть, на Волині усі медзаклади готові до осінньо-зимового періоду. У лікарнях перевірили систему опалення, створили запаси твердого палива та підготували генератори, щоб у разі відключення світла медики могли працювати безперебійно.
Заклади охорони здоров'я області спроможної мережі готові до надання медичної допомоги в автономному режимі у випадку надзвичайної ситуації з припиненням енерго-, водо-, теплопостачання. Забезпеченість автономними джерелами живлення різної потужності закладів охорони здоров'я області становить триста двадцять шість штук, з них автономним запуском сто одна, ручним запуском двісті двадцять п'ять, в тому числі закладів, в структурі яких наявні реанімаційні та хірургічні відділення, пологові відділення та палати інтенсивної терапії сто шістдесят три генератори, що становить сто відсотків від загальної кількості.
Крім того, громади також мають подбати про додаткові резерви пального, аби забезпечити роботу критично важливих об'єктів – лікарень, шкіл та систем зв'язку.
Я голова МРВА, і голова МРВА, і голова громад доручив, щоб вони проговорили з операторами якраз заправочних станцій, щоб вони все-таки резерв на самих заправках тримали. В разі, якщо будуть виникати, не дай Бог, надзвичайні події, такі як на вихідні дні були на Полтавщині, там був блекаут, і Харківщина був блекаут. То, в принципі, щоб ви розуміли, що ці резерви передбачені. Просто кажете, і ми будемо зразу локально це вирішувати.
Зокрема, порушували питання про угоди з Національною службою здоров'я України. Саме ця структура фінансує більшість лікарень за державними програмами.
Питання контрактування стоїть досить і досить гостро. Ми постійно наголошуємо це на наших щотижневих, на наших місячних нарадах. Ми стараємося долучати представників Національної служби здоров'я України для того, щоб було розуміння, для того, щоб заклади не просідали, не просідали в плані того, що десь не вистачає якогось кадрового потенціалу, десь не вистачає матеріально-технічного забезпечення для укладання контрактів.
І хоч умови співпраці з кожним роком стають складнішими, однак такі зміни поступово дають свої результати. Обласна рада зі свого боку обіцяє залишитися партнером медиків та підтримувати лікарні у вирішенні найнагальніших проблем.
Якщо немає кадрового потенціалу, ми завжди готові підтримати і допомогти і з навчанням, і з перепрофілюванням. Якщо немає матеріально-технічного забезпечення, скажімо, для укладання контрактів, ми також готові і клопотати перед Міністерством охорони здоров'я, і якщо це потрібно, скажімо, перед місцевими органами влади, для того, щоб вони забезпечили.
Іван Рудницький запевнив, що медицина залишається серед головних напрямків фінансування з обласного бюджету. Уже наступного року кошти планують спрямувати на ремонти відділень та покращення умов для пацієнтів.
Ви чи ваші заступники, чи відповідні посадові особи.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
Торгували піском за готівку. Під пильне око правоохоронців трапив начальник Радошинського піщаного кар'єру та п'ять його спільників. Групу осіб підозрюють у привласненні і розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, а також підробленні офіційних документів. Мовляв, торгували піщаною сумішшю поза документами та за низькими цінами. Наразі ж торги припинили правоохоронці. Ну а за такий тіньовий бізнес фігуранти невдовзі відповідатимуть перед судом.
Встановлено, що начальник кар'єру, залучивши п'ятьох підлеглих, налагодив схему продажу піщаної суміші за готівку поза бухгалтерським обліком підприємства. Окрім того, члени організованої групи завищували показники використання палива спецтехнікою, належною підприємству. У такий спосіб А Т «Укрзалізниця» було завдано збитків на понад п'ять мільйонів гривень. Нині усі, підоз... усі обвинувачені постануть перед судом. І зауважу, що на їхнє майно на суму завданих збитків накладено арешт.
Одного із волинських судових розпорядників звинувачують у підбиванні до хабаря, буцімто він брав гроші за допомогу у вирішенні справ із нетверезими водіями. Чи був це хабар, чи звичайна юридична консультація, як сказав сам обвинувачений, розбирається суд.
Обіцяв допомогти у вирішенні судового питання, щоправда, не безкоштовно. У підбурюванні щодо надання хабаря судять розпорядника Горохівського суду. За версією слідства, чоловік нібито вимагав від двох водіїв по двадцять п'ять тисяч гривень за те, що він міг їм допомогти уникнути покарання. Йдеться про працівників перевізника, яких спіймали за кермом на підпитку. За ці гроші сторона обвинувачення переконана, судовий розпорядник обіцяв вплинути на суддю, аби та поблажливо поставилася до порушників.
Однак обвинувачений запевнив водія, що він зможе посприяти йому в уникненні адміністративної відповідальності за вчинення даного правопорушення за умови надання йому неправомірної вигоди для подальшої її передачі ним судді, на розгляді якої перебувають матеріали по адміністративному протоколу.
Обидва епізоди датуються ще дві тисячі вісімнадцятим – дві тисячі дев'ятнадцятим роками. Все почалося з того, що один із водіїв, прийшовши до суду, аби дізнатися про розгляд своєї справи, зустрів судового розпорядника. Той за матеріалами справи і запропонував вирішити питання. Бо ж, мовляв, ситуація серйозна. Штраф понад десять тисяч гривень, рік без водійських прав, а роботодавець і взагалі втратить ліцензію. Однак на суді самовинувачений свою провину визнав частково. Каже, гроші брав, але лише за надання юридичних консультацій і не більше.
Маючи юридичну освіту та знаючи практику розгляду справ відповідної категорії, він взяв кошти за надання юридичної консультації, зокрема допомогу в підготовці відповідних документів для їх подачі до суду, що могло потягнути закриття провадження у справі, але не казав, що це питання можливо вирішити шляхом надання неправомірної вигоди судді.
Врешті суддя, яка тоді розглядала одну із цих справ, дійсно не позбавила водія права керування. Однак це нібито відбулося незалежно від домовленостей з обвинуваченим, бо ж, як сказано в матеріалах справи, той до голови суду з грішми не звертався. Тоді ж після дослідження всіх матеріалів справи судового розпорядника таки виправдали. Мовляв, доказів до підбурювання до хабаря немає, та й самі водії підтвердили, що саме вони першими звернулися до обвинуваченого, а не навпаки. Та ставити крапку у цій історії поки ще зарано. Прокуратура з вироком не згідна і вже подала апеляцію, аби судові вершителі переглянули його. Проте відбудеться це трохи згодом, адже головуючий суддя у справі змушений заявити про самовідвід. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Ну і це усі новини. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося.